Так, друзі, всім доброго ранку. У нас сьогодні субота і відправка. Сьома година ранку ми відправляємо наших кроликів. Значить, хто у нас сьогодні виїжджає? Їде у нас самчик, зараз показую вам. Побистренько, бо вже трішки опаздуємо. Їде ось гарний самчик. Бомбезний. На Красноград хлопчик. І їдуть ось дві самички. Покажи. Отакі дві самички їдуть. І зараз вибираємо одного самчика. Або цього, або цього, або крайнього. Зараз відберемо саме найкраще, і вони їдуть. Все, ми пакуємо, поки працюємо. Так. Так, і знову привіт. Що, фундамент наш застив. І дивіться сьогодні вже, що ми зробили. Вже каркас є. Облуда вже поставлена. Що? В общем, з понеділка по сьогодні субота відправили кроликів і приїхали. Я допомагав робити таку красу. Так, зараз зайдемо в крольчатник, подивимося, як там, що там і що таке в нас ще залишилося із кроликів. Так, зараз, друзі, тоді подивимось, що в нас в качок. Чи сидить наша качка на яйцях. Зараз подивимось, що там курчата. Так. Ви бачите, я поставив, да? Щоб менше загрязняли воду. Так, що в нас тут? Тут у нас зерно є. Ага, качка сидить, і он дивіться, що в нас несеться ще якась качка. Так, ну ця качка сидить. Я сьогодні, сьогодні неділя. Вербна, всіх вітаю зі святом, друзі. Вчора ми попрацювали, а сьогодні не можна працювати. Праздник, не будемо грішити, і так грішні. Так, що, тоді я зараз невеличкий вам огляд по всьому пройдусь, покажу. А вже завтра будемо вже тоді щось робити. Так, що тепер у нас в крольчатнику? Зараз покажу вам і по своєму крольчатнику. Світло виключу.
Так, давайте. Зараз перебіжимо. Так. Зараз давайте заглянемо зразу до наших. Там квочка сидить. Тут бачу он яйце, бачите, знесла курка. Так, що у нас тут? Тут у нас, я так зрозумів, що знесла одне яйце і більше нема нічого. І більше нема нічого. Так. Що у нас тут? Тут у нас підростає малеча, дивіться, які гарненькі. Все, комбікорм є, вода є. Все, поки не турбую. Шість штучок у нас є тут. Так, тепер, що я хочу сказати. Е, ця кролиця в мене спарована, але все одно провірю. І цю кролицю очікував, що вона спарована, вона спарувалася. Маточник я закрив, тому що вона почала там гадити. Так, значить, що по кроликам? Каліфорнію, ще раз говорю, ще поки не розсаджував. Поки нічого з неї, дивіться, яка. Трішки пізніше. Вже міста є. Розсаджувати. У мене там курка сидить. Так, хлопці. Хлопці є. Значить, по хлопцям і дівчатам. Так, тут у мене поїхали. Значить, у мене є дві дівчинки залишилось. Зараз вам покажу. Дивіться. І любого хлопця можна брати, вони не рідні. І можна робити сім'ю. Все. Більше в мене, тут вже в мене все пусто. Нема нічого. Все вчора теж розсадив, точніше відправив. Вчора відправляв я кроликів, друзі, і впаяли мені штраф. Як виясняється, що у нас тепер на автовокзал в місті Полтаві заїжджати туди не можна. Хоч ти з тяжкою валізою, хоч з кроликом, все, тепер під'їжджаєш до автовокзалу і тянеш на горбу всі свої речі. То ти міг спокійно під'їхати до автобуса з людиною, домовитися, зразу пересадити, щоб кролик не отримав такого стресу. А так треба тепер ставати біля автовокзалу, пертися через весь автовокзал, проходити і йти до водія і з ним розмовляти, чи візьме, чи не візьме. Якщо не візьме, назад ту посилку тягнути. Ну ладно, кролик це півбіди, а як люди тягнуть здорові речі, то під'їхав, зразу вигрузив і людина вже стоїть, чекає свого автобуса. Ну, в общем, маразм такий у нас.
в державі. Так, все, термончики теж у мене підростають. І, мабуть, сьогодні я трішки їх розсажу. Їм ще нема два місяці, але я розсажу, тому що тут біля мамки залишу пару штук. Цих є вільні місця, можна розсадити. Так, друзі, що у нас тут? Тут у нас кролиця навела. Я приберу, он, бачите, а потім залізу вже в маточник, подивлюся, що там. Не буду теж сьогодні турбувати дуже. Оце такі у нас поки новини.